Звичайно, що кожен матч з «Шахтарем» – це мотивація для футболістів. І ми хотіли досягти позитивного результату в сьогоднішньому матчі. Я дякую хлопцям, що вирішивши всі турнірні завдання, практично вони грали, кожну гру грали на максимумі, тому я хочу їм подякувати за це. Якщо аналізувати швиденько, коротко сезон, ну, він неоднозначний виявився з огляду на певні обставини. Як, знову ж таки, така ситуація парадоксальна. Минулого року ми зайняли шосте місце, боролися до останнього туру за Єврокубки. В цьому році ми зараз посідаємо сьому сходинку в турнірній таблиці, але вроді місця поруч, але якщо брати і настрій в команді з хлопців, тому що, звичайно, що вони хотіли вище місце посісти, звичайно, воно не так. Але є певні обставини, і з огляду на ті обставини я вважаю, що команда досить були добрі моменти, були погані, але досить якісно провела сезон. І ми в зимою втратили п'ять футболістів. Це велика втрата для нашої команди. І я дуже дякую всім в клубі і команді, зокрема, що ми змогли мобілізуватися і ми довели, що ми можемо далі бути конкурентною командою з тими гравцями, які у нас залишилися. Тому я тільки можу подякувати всім за роботу. Це не просто, тому що якщо всюди в засобах масової інформації, всюди говорять, що команда вирішила свої турнірні таблиці, все рівно на підсвідомому рівні це футболістів відкладається. Але в нас молода команда, і я завжди їм це доносив, ми не маємо права грати. Нам вони кожну гру повинні грати на сьогоднішній день, наскільки вони можуть, на максимум своїх можливостей, щоб прогресувати, щоб цікаво тут якісно грати в Русі, в майбутньому, можливо, цікавити інші клуби, тому вони не мали права грати без самовіддачі. Звичайно, що не все виходило, можливо, в тактичному, в технічному плані, але я вважаю, хочу їм ще раз сказати, що за це подякувати, що вони до останнього туру грали на максимум своїх можливостей. Ми не вели такої розмови всередині в клубі, тому що це неправильно було би, потрібно було би, то, що я тільки що говорив про мотивацію футболістів грати до останньої гри максимально якісно, і це було б неправильно, якби ми зараз говорили, що з футболістів хтось кудись йде, покидає команду, чи залишається, і чи ми когось беремо. Тому вже після сьогоднішнього матчу будемо спілкуватися з керівництвом клубу, будемо приймати рішення, які будуть нові футболісти, хто від нас з команди піде, можливо, когось хочуть купити, тому ми ще не вели такі розмови. Ну, я зараз не буду говорити про які запрошення, це буде некоректно, але стосовно команди, та яка була в минулому році, та яка зараз, звичайно, що хочеться, щоб команда постійно прогресувала, щоб команда мала можливість боротись за Найвищі місця, тому що якщо проаналізувати, це не тільки минулого року ми, на мою думку, боролися. Ми до того на рівні юнацької команди два рази ставали чемпіонами. Ця команда давно будувалася, вона не будувалася минулого року тільки. Практично всі хлопці, які грали в юнацькій команді в той час, у нас всі е, грають в прем'єр-лізі України, якщо не за Рух, то за інші клуби грають. І, звичайно, що хотілося б, щоб та команда далі прогресувала постійно, але це футбол, є обставини, і я сказав футболістам, навіть якщо взимку пішли футболісти, ми повинні далі працювати. Це, знову ж таки, це виклик. Такі ситуації також вчать, будуть різні ситуації в кожному кар'єрі, як і в мене в тренерській, такі так само і футболістів. Тому потрібно вміти виходити з таких ситуацій. І, на мою думку, якщо взяти друге коло чемпіонату, команда досить достойно його провела. Були різні обставини і були, захворіли перед початком чемпіонату, всі збори, що ми проходили, практично вони нівелювали все, хвороба ця. Тому я дуже дякую команді, я вважаю, що ми досить достойно провели друге коло. Ну, команда не почала другий тайм погано, просто припустились індивідуальні помилки, але знову ж таки це особливості молодих футболістів, тому я тільки підтримав воротаря за помилку. Я завжди футболістам говорю, ви можете помилятись технічно, тактично, але ви не маєте права повністю не віддаватись грі, тому жодних претензій нема до воротаря. Я думаю, тут не треба йому нічого говорити, він сам зробить висновки, а я не можу сказати, що команда просто пропустила м'яч, а що гірше почала грати на початку другого тайму, то не можу сказати. Постійно працюємо над тим елементом. Бували періоди, що у нас не, не все вийшло стандартами. Зараз виходить, зараз під кінець чемпіонату почали забивати голи, тому, звичайно, що хочу також тренерам, які працюють в тому аспекті, подякувати. Ну, зараз чекає відпустка і команда буде збиратися в середині червня, буде безпосередньо готуватися до нового чемпіонату.
Well, in, in, in general, I think um, uh, when you win one trophy in one season out of the two, uh, you have a good season. Uh, people are used us, maybe because we won the last year uh, the double, that you can always win the double. But it's that's football. Sometimes, uh, uh, sometimes you, you win and sometimes you learn. And uh, by the trophies, it's fifty fifty, of course. But when I see the general season, the way we played, but also especially how we did it in the, in the Champions League, I think we played very good football and we had pretty good season. The one season is not only successful if you win the trophy. That is, that's, that's something which you need to know. One season is also successful when you, as a player, when your team is growing and playing good football. Uh, I rather lose the competition, because you can lose the competition, you can lose the trophies, but you cannot lose your style. And we have our style.
And that's a big difference. Because in top sport, you can win and you can lose, of course. Uh, and that's a very important part for me, uh, knowing how hard we worked and knowing what kind of refreshments we, we did uh, this season uh, with a lot of young players. And, uh, and that's, uh, that's, uh, that's a sometimes ups and downs uh, uh, period, uh, which is quite normal for their development. Uh, in general, I think also in the national competition, I think we deserve, deserved by the way of playing more than we get. But in top sport, is not only what you deserve, is what you take. And we didn't took it. That's the part we need to learn from that. But also it's a great experience. It was a great experience. I think in Champions League we, we performed and we showed ourselves for hundred percent <clears throat> by good football uh, uh, and collecting the points against very tough opponents in Europe for the country. And, uh, and of course, the way we won the cup was, uh, was very fantastic, because our route to win the cup was most difficult one, which you can imagine. So altogether, I think we, we, we grow as a, as a, as a team. Uh, young players develop themselves as, a, as individuals, and still in one season we won the trophy. So in general, it was not a perfect one, let me say that, but it was a good one. Now you.
<laughs> Sorry. Оцінюючи сезон в загальних рисах, я вважаю, що здобути один трофей з-поміж двох свідчить про певний успіх в сезоні, і неможливо постійно вигравати все. Звичайно, своєю домінацією на внутрішній арені ми привчили вболівальників до того, що ми часто здобуваємо трофеї, однак неможливо постійно вигравати два внутрішні трофеї. І найважливіше, якщо ми говоримо в контексті саме розвитку команди, розвитку колективу, ви можете програти змагання, можете програти турнір, це нормально, це трапляється, це частина футболу, але найважливіше не втратити частину своєї ідентичності. І я вважаю, що нам вдалося повністю впоратися із покладеною ціллю. Гравці під моїм керівництвом покращувалися, розвивалися та, безумовно, вдосконалювали командну взаємодію. І також хотів би наголосити, що якщо повертаємося до розгляду кубкового протистояння, нашого шляху в Кубку України, він був складним із достойними опонентами, також з великою кількістю зіграних хвилин. Тому, повторюючи ще раз, один виграний трофей із двох – це п'ятдесят відсотків, це безумовно свідчить про той чи, той чи іншою мірою успіх, успішний сезон. І я дійсно можу лише поаплодувати своїм хлопцям за віддачу, за старання і за те, яку колосальну роботу в, в плані зростання як особистісного, так і командного вони продемонстрували в цьому сезоні.
Because <clears throat> football is much more than this, than just the end result.
It's much more than that. But I understand, of course, people outside that part just thinking about the result. That's quite normal. But for me, it's much more. It's much deeper, and it means much more.
І футбол – це значно більше, ніж результат. А вже ж я розумію людей, які поза структурою клубу і в першу чергу не очікують результату. Мабуть, не варто очікувати чогось іншого, і це цілком нормально. Але для мене, як для тренера, в першу чергу, футбол полягає не в фінальному рахунку.
In my job, uh, which I can say I'm pretty experienced in that part, uh, that's all possible, of course. Uh, people are coming, people are going. Only it's the, the question is when it's the moment to, to leave, when it's the moment to stay, when it's the moment to come. You never know that in football. Um, let me say that, uh, that uh, football is an unpredictable world, unpredictable sport as well. And uh, especially for us coaches, it's pretty unpredictable one. And it can be going very fast. But sometimes uh, it's also the charm of the football world. And uh, if this was one, <coughs> oh, I see, it's another club. <laughs> So <coughs> that's very possible. I said to your colleagues uh, about a couple of days, uh, like we always, we speak about uh, the, the season, we speak about development, like every season, uh, every day, every time after the season, we, we have evaluations. And uh, uh, we have a very, very good connection with each other, uh, with my directors and with, with the president. And uh, we are always on, on, on very good and professional way on speaking terms. And based on that, of course, it's also the situation in the country in, uh, upgoing, of course, it's not easy. It's not easy to work in Ukraine in, in these moments, especially as a football coach. But I'm, I, I'll tell you something, I'm, I'm absolutely not complaining in that way, because who am I to complain about that, uh, seeing all people being in war and, and et cetera. So uh, don't get me wrong in that part. But uh, then you need to talk with each other about a lot of things. And those things will lead to some conclusions, of course. And uh, these conclusions you will hear, I think, about a couple of days, maybe a little bit early. So it could be that you see me next time again when you come from summer vacation. It could be that you don't see me. In any way, I'm very happy that you today here and took this effort to come to uh, visit this game. And there was also something about my players, I think. This you asked something about, or somebody asked.
В, uh, also, uh, she was referring to the atmosphere that the guys having you and said.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, they like me. <laughs> Thank you. No, it tells something, of course, tells something uh, about uh, about my relationship with my players, how uh, the way we work together and uh, and the respect uh, which we have uh, for each other. And uh, yeah, I was very happy for uh, for them, uh, although we draw today, but it was game about nothing actually. Uh, that we really tried also to play and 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 and, and to enjoy the game. And I'm also very happy that, uh, that there was today opportunity to give uh, another one, uh, a young talented player uh, from our academy, the chance to make his debut for this team, Kolya Kharkov. So he did pretty good. So I'm very happy for that. And uh, the guy who deserved uh, also to, to make his debut today. So those things are for me more important than, than the future, to be honest. Uh, the way we work together, the way we, how we support each other. And uh, it's much, much more important than uh, the day after. She's keep on smiling. <laughs> Very good. But thank you for your question. Thank you for your coming anyway.
Добре, приклад.
Як ви зрозуміли, містер був надзвичайно радий вашому переїзду. Я думаю, тут навіть без розуміння <laughs> можна було мовою ті жестів задатися. Звичайно, ви маєте рацію. Так, футбол, як і в цілому життя, непередбачувана річ, і така ймовірність існує. В першу чергу, я вітаю всіх із завершенням сезону, і найближчим часом мої гравці, мої підопічні поїдуть на відпустки, перезавантажитись та підготуватися до нового сезону. А коли ми говоримо в контексті взагалі тренерської роботи, найважливіше, як я наголошую в першому запитанні, те, що ви зуміли дати гравцям, що залишити по собі. І, звичайно, тренерська робота, в принципі, за своєю суттю непередбачувана, і існує ймовірність, що ви повернетеся з відпустки і побачите мене на цьому місці. Існує ймовірність, що ви переїдете із моря влітку і мене вже тут не буде. А, в будь-якому випадку я вкотре хотів би наголосити про те, що цей сезон а, був достойним в нашому виконанні. Остання гра, попри те, що вона не несла в собі якоїсь турнірної мотивації, я дійсно радий бачити, що хлопці всерйоз підійшли до її реалізації і попри її наполовину товариський статус, аж ніяк це не відображалося на полі. Хлопці дійсно прагнули здобути останню перемогу в сезоні. Попри те, що їм не вдалося, я все одно радий та щиро хочу їх привітати, включно із Миколою Гарком, який мав нагоду сьогодні дебютувати, вийшовши на заміну. І Як ви вже зрозуміли, містер був дуже радий вас бачити.
І презент невеличкий.
Okay. Thank you all. Thank you all.
Чого очікуєш від перегляду гри Руху з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – преміум партнер клубу «Рух».